До Закарпаття в черговий раз завітав молодіжний делегат від Угорщини в ООН Домокош-Петер Ковач. Цього разу за підтримки виноградівських волонтерів організації «НЕбайдужийВиноградів» привіз для малозабезпечених дітей Виноградівщини понад 300 подарунків від студентів університету міста Пассау в Німеччині. Влітку молодіжний делегат ООН у рамках акції «Кольорові контейнери» передав школярам Берегівської громади контейнери для селективного збору відходів та кілька палетів канцелярського приладдя, зібраного мешканцями Пассау для навчальних закладів міста Берегово.
Magyarország ENSZ ifjúsági küldötteként először január 6-án érkeztem ide, és sajnos utána a háború
Як молодіжний делегат від Угорщини в ООН вперше я приїхав до Закарпаття 6 січня 2022 року і в подальшому спостерігав за наслідками російської агресії в області.
következményeit is láthattam a régióban, de mindig jó érzés idejönni, mert erősek az emberek és nagyon összetartóak, ez nagyon sok erőt ad nekem.
Попри війну, завжди приємно приїздити сюди. Витримка та згуртованість місцевих мешканців і мені додають нових сил.
Most a Passaui Egyetemen arra gondoltunk, hogy személyesebb ajándékokkal érkezünk, eltérve kicsit az őszi iskolákat segítő akciótól, úgyhogy közel 300 hallgató pakolt össze cipős dobozokban ajándékokat itt a környék nehéz sorsú gyermekeinek, és az volt az akciónk lényege, hogy összefogjunk más egyetemmel is, például az Andrássy Gyula Egyetemmel Budapesten, vagy a Karinthy Frigyes Gimnáziummal, akik szintén gyűjtöttek, úgyhogy így érkeztünk ide egy telepakolt nagy utánfutónyi ajándékkal, és reméljük, hogy némi boldogságot fog varázsolni a gyermekek arcaira, azért vettem fel én is a Mikulás sapkát.
Тепер разом зі студентами університету міста Пассау, на відміну від попередніх акцій, хотіли зробити більш особисті подарунки. Тому близько 300 слухачів німецького університету власноруч зібрали подарунки для місцевих малозабезпечених дітей. Але суть акції була в тому, що подарунки готували не лише німецькі студенти, а до збору долучилися і слухачі Будапештського університету імені Дюли Андраші та учні гімназії імені Фрідяша Карінті. І зі спільними зусиллями ми могли наповнити мікроавтобус різдвяними подарунками. А щоб дітям було веселіше, я навіть надів шапку Миколая. Студенти університету міста Пассау в Німеччині проводять подібні акції не вперше, але в перший раз зголосилися супроводжувати гуманітарний вантаж до України.
Ich habe damals Erasmus in Budapest gemacht, habe dann zu Beginn des Krieges recht viele Ukrainer schon am Keleti in Budapest ankommen sehen.
Коли в лютому цього року навчався за програмою «Ерасмус» в Будапешті, я бачив, що відбувається з українськими біженцями на залізничних вокзалах.
Habe dann durch Social Media Freunde dazu bewegen können, unter anderem Domokos, und konnten dann relativ schnell eine ziemlich große interkulturelle Initiative aufbauen.
Я почав через соціальні мережі мотивувати своїх друзів допомогти. Домокош був одним із них, і саме так розпочалася ця багатокультурна спільна акція.
Aus Passau haben dann verschiedene lokale Initiativen für uns gesammelt.
Кілька рестораторів, кафе та клубів міста Пассау надали нам можливість розмістити скриньки для збору коштів.
Es gab Clubs, die geschlossen haben, die uns ihre Räumlichkeiten zur Verfügung gestellt haben.
Згодом все більше і більше студентів приїжджали до Будапешту, щоб допомогти і фізично.
Und dann haben sich auch immer mehr Studierende gemeldet, die dann auch vor Ort nach Budapest an die Grenze mit uns gekommen sind.
І таким чином збір пожертв зростав. Завдяки цій співпраці нам вдалося разом зібрати різдвяні подарунки, а в подальшому за допомогою українського самоврядування міста Будапешт ми налагодили контакти з волонтерами з Виноградова.
Und so ist dann die Idee für dieses Projekt dann auch jetzt für Weihnachten nochmal entstanden. Wir hatten damals Kontakt zur ukrainischen Selbstverwaltung in Budapest.
У нас співпали цілі і почали працювати над спільними проектами з підтримки малозабезпечених дітей.
Die hatten uns Kontakt dabei. Ja, wir wollen auf jeden Fall vor Ort nochmal was machen.
Для нас важливо мати можливість цілеспрямовано реалізовувати наші програми, як ми це робимо зараз, і мати можливість допомагати на місцях.
Also das ist mein persönlicher Wunsch und ich hoffe, das ist jetzt das erste Mal, dass ich hier bin, dass ich hier vor Ort noch länger mit unterstützen kann, weil mir die gesamte Einrichtung recht lange ans Herz gewachsen ist.
Я радий бути тут, адже досі ми доставляли допомогу лише до державного кордону, але мені важливо особисто познайомитися з ситуацією, в якій опинилися люди, які тут живуть.
Wir organisieren immer in Wellen, jetzt nur projektorientierte, zielorientierte Projekte. Und wir werden bestimmt noch nächstes Jahr noch weiter.
Спільнота «Небайдужий Виноградів» була створена 5 років тому з метою підтримки малозабезпечених матерів-одиначок у Виноградові та околицях. А після початку війни почали допомагати ще й тимчасово переміщеним родинам, які прибули в цей район.
Початку війни додалося в нас ще, відповідно, ще багато роботи. Якщо до цього часу ми займалися, не так багато часу займало, наприклад, там тільки Миколая були подарунки на Миколая, на Пасху, День захисту дітей – це наше основне свято, організація свята. Допомагаємо збирати кошти діткам на лікування, на реабілітацію і так далі. Відповідно, зараз важка ситуація в країні, але свято для діток ніхто не відміняв. Тож ми, знову ж таки, з усіма силами зібралися, щоб допомогти діткам відчути диво свята і подарувати їм трошечки радості. Дуже дякуємо хлопцям, Вінценту, його команді за те, що вони зробили таку велику роботу, зібрали величезну кількість подарунків і тим самим допоможуть і подарують діткам радість.
Окрім подарунків з німецького міста Пассау, привезли до Виноградова ще й кілька генераторів.
Nekem itt a környéken Bucsinszky Viktorral van egy közös projektem.
Я особисто працюю над спільним проектом з Віктором Бучинським, де за підтримки Департаменту освіти в 14 навчальних закладах територіальної громади вже організували селективний збір відходів.
A város, a kistérségnek 14 iskolájába szerveztük már meg a hulladékgyűjtést közösen az oktatási osztályjal, és most még 4 iskola csatlakozik, viszont az áramkimaradások miatt Viktornak a hulladékudvara sajnos leállt, és az egyik generátor azt fogja segíteni, hogy ez ismét megtörténjen, illetve a itt a mögöttünk látható partnerszervezetnek is adunk belőlük, ez az ő kérésük volt, és reméljük, hogy ezzel tudjuk segíteni itt a
А ще 4 школи заявили про намір приєднатися до нашого проекту. На жаль, через відсутність електропостачання екодвір Віктора тимчасово не працює, тому для відновлення роботи один із генераторів буде виробляти електроенергію саме там. Інший генератор для зменшення незручностей, пов'язаних з дефіцитом електроенергії, ми надали нашій партнерській організації. Благодійники вирішили продовжити свою діяльність і повернутися на Закарпаття, як тільки знову матимуть таку можливість.